Доброго дня, шановні колеги! Ми з вами вже продовжуємо наш новий проєкт, який присвячений проблемі збереження біорізноманіття. І сьогодні ми маємо познайомитися з закономірностями видового різноманіття. Отже, сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і закономірності видового різноманіття. Отже, закономірність перша. Вона полягає в наступному. Будь-яка спільнота складається з великої кількості рідкісних видів, що мають малу чисельність, і невеликої кількості видів з високою чисельністю. Отже, будемо розбиратися. Видове різноманіття біотичної спільноти визначають головним чином малочисельні рідкісні види. Ось це ми маємо запам'ятати. Але зазвичай спільноту складають декілька видів з високою чисельністю і дуже багато рідкісних видів з невисокою. Так? Перші ми називаємо домінантами, і вони займають в екосистемі головне місце, здійснюють на, на властивості екосистеми саме такий визначальний вплив, і їх ще називають видами, що утворюють середовище. Значить, домінанти, які мають невелику, їх небагато, невелика кількість домінантів, але висока чисельність. Так? І вони будуть, будуть визначати, здійснювати на властивості екосистеми визначальний вплив, і як ми їх будемо називати? Видами, які утворюють середовище. Рідкісні види зустрічаються поодиноко, але таких видів багато, і саме вони визначають, що? Те, що нас дуже цікавить, видове різноманіття екосистеми, від якого залежить теж багато властивостей. Отже, домінування, де воно найкраще проявляється? Там, де умови середовища екстремальні, тобто в пустелі, в тундрі. Іншими словами, регуляторна роль в спільнотах з екстремальними умовами, вона розподілена між меншою кількістю видів, але чисельність може бути велика. Так? Так, на півночі ліс може на дев'яносто відсотків складатися з дерев одного або двох видів. Тоді як в тропічному лісі, навпаки, домінантами можуть бути понад десять видів дерев. Тобто домінування як ми сказали, яскравіше проявляється там, де умови середовища будуть екстремальними. В той же час у багатій спільноті створюються умови для розвитку різноманітних зв'язків між видами, які з часом переростають в глибокі взаємини, взаємні адаптації, які стабілізують спільноту і підвищують її стійкість. Отже, закономірність першу ми розглянули. Тепер переходимо до закономірності е, другої. І що, про що буде е, ця закономірність? Більш продуктивне середовище може забезпечити спільне існування великої кількості видів. І ось тут ми бачимо, де, де у нас продуценти. От якщо їх велика кількість, то і надбудова консументів буде достатньо значною, представлена достатньо значною кількістю видів. Якщо ми скорочуємо ось цю частину продуцентів, то, звичайно, ми маємо і скорочення видів надбудови. Ну і якщо ми маємо взагалі дуже-дуже така ну, екосистема бідна на продуцентів, то, звичайно, і кількість видів, які залежні від продуцентів, буде зменшуватись. Отже, суттєвий вплив на збільшення кількості видів у спільноті що здійснює? Продуктивність середовища. У тій місцевості, де їжі мало, тварини не можуть ігнорувати різні типи жертв, але там, де її багато, вони можуть бути більш вибагливими і мають обмежувати свій раціон тільки найкращими харчовими об'єктами. Таким чином, у більш продуктивних місцевостях, там, де щільність їжі висока, вибір ширший і тому можливість для спеціалізації є більшою порівняно з менш продуктивним середовищем. Отже, оскільки кожний вид використовує тільки частину від загальної кількості ресурсів, однаковий діапазон доступних ресурсів у більш продуктивному середовищі дає можливість існувати більшій кількості видів. Ось це якраз основний такий висновок закономірності другої. І, наприклад, от в пустелі, де на один гектар існує лише одне мурашине гніздо, навряд чи буде жити популяція ящірок, спеціалізованих на живлення одними мурашками. Разом з тим, в іншій, більш багатій місцевості, де на один гектар можна було нарахувати декілька мурашиних гнізд, така популяція ящірок може успішно існувати.
Отже, переходимо до закономірності третьої. Спільноті, спільноти, які більш багаті на різні види, вони є більш стійкими. І ось тут перед нами таке зображення спільноти, де ми бачимо дійсно велика кількість і консументів першого, і другого, і третього порядків. І це вже не просто така е, е, екологічна піраміда, це вже ми бачимо ось такі, така мережа взаємодії між організмами. І чим більше, чим, чим більш багаті на різні види спільноти, тим, тим, звичайно, вони будуть більш стійкими. Отже, складність організації екосистеми, вона обумовлена кількістю видів живих організмів. Більш значне видове різноманіття спільнот означає більш довгі ланцюги живлення і навіть утворення таких мереж, більшу кількість контактів між особинами, більш активні взаємодії між ними, такі як і хижацтво, і паразитизм, і мутуалізм, і конкуренція. Видове різноманіття забезпечує чисельне дублювання ланцюгів живлення на рівні видів, тому що багато видів рослин використовуються в їжу не одним, а одразу декількома видами рослиноїдних тварин. І від них ланцюги живлення тягнуться до хижаків, які в багатій видами спільноті вони теж представлені декількома видами. Багато організмів здатні швидко збільшувати свою чисельність у сприятливих умовах середовища. Крива чисельності в таких випадках має вигляд експоненти. Ось вони просто наростають в сприятливих умовах. Однак швидкий ріст чисельності одного виду, треба це теж усвідомити, не порушує встановлені в спільноті зв'язки, тому що в багатій видами екосистемі чисельні хижаки, голод та хвороби вони будуть повертати чисельність популяції на вихідний рівень. Ось вони і повернулися. Тобто ось такий сплеск, який чисельності, так, видів, щільності, щільності цих видів, і повертається назад. Четверта закономірність. Вибіркове хижацтво підвищує видове різноманіття. Вибіркове, підкреслюю. І ось тут ми можемо бачити морська зірка, морська зірка яка може полювати на всіх молюсків, але найголовніше ось це мідія, мідія, тому що вона захоплює дуже великі значні території і витісняє інші види молюсків. І якщо морська зірка буде е, розріджувати ось ці популяції мідій, то тоді з'являться місця і для морських качечок, і до таїса, і хітона, і блюдечка, і морських жолудів. Тобто, дійсно, все залежить ще від такого вибіркового хижацтва. Вона, переваж... пере... вона не буде живитися іншими видами, а лише ось цим, цими мідіями. Отже, значний вплив на видове різноманіття спільноти здійснюють зв'язки між організмами, які займають сусідні ланки в трофічних ланцюгах. Інтенсивне випасання або активне хижацтво, воно істотно знижає видове різноманіття травостою або популяції жертв. В той же час, тепер ми переходимо до помірного хижацтва, часто знижує щільність видів домінантів, а домінантом були оці мідії, да, що дає змогу менш конкурентно спроможним видам більш повно використовувати прості та інші ресурси, внаслідок чого видове різноманіття в екосистемі може зростати. І ось тепер ми знову повертаємося до ось цієї морської зірки. Це було помічено саме на літоралі Атлантичного узбережжя Сполучених Штатів Америки. Там, де морська зірка Пізастер, вона є хижаком, вона живиться головним чином мідіями. І наслідком цього на субстраті постійно відкриваються вільні від мідій ділянки. І вони одразу заселяються іншими безхребетними, які в інших умовах не витримують конкуренції з мідіями. Тому там, де живуть морські зірки, видове різноманіття, ми можемо одразу сказати, майже вдвічі більше порівняно з тими ділянками, де морських зірок немає, де вони відсутні. І закономірність п'ята і остання. Під впливом стресу зменшується кількість рідкісних видів і скорочується видове різноманіття. На жаль. Під впливом стресу, а він е, е, може бути спровокований це несприятливим зовнішнім впливом, в екосистемі зменшується кількість рідкісних видів і зростає чисельність видів, які стійкі до стресу. Посилюється домінування цих видів.
Внаслідок цього для екосистем, які піддавались стресовим впливам, характерною рисою є скорочення видового складу. Стресом може виступати будь-яке значне порушення середовища, зокрема, зокрема і його забруднення. В забруднених екосистемах видове різноманіття завжди нижче порівняно з непорушеним. Зміна рівня біорізноманіття видів і еко-, в екосистемах може слугувати індикатором забруднення середовища. Внаслідок, наприклад, внаслідок нафтового забруднення річки змінюється характерна для неї кількість різних видів і порушується їхнє співвідношення. Якщо нафтове забруднення річки незначне, то в заростях вищих водних рослин зустрічаються принаймні чотири види комах. Але при значному забрудненні залишається лише один вид – одноденка Бетіс вернус, ось вона, одноденочка. Цей же вид представлений найменшою кількістю особин у чистій річці. Тобто тут йде ось нафтове забруднення. Якщо нафтове забруднення, то, звичайно, буде розмножуватися цей вид. А в чистій там будуть переважати ще і інші види комах. Ну і ми е, завершимо сьогоднішню нашу зустріч ще знайомством з біоіндикацією. А що таке біоіндикація? Це оцінка якості середовища існування або її окремих характеристик за станом біоти у природних умовах. І ось тут ми бачимо з вами і річкового рака, який дуже полюбляє чисті водойми, так, і сприяє очищенню їх. Ось тут ми бачимо ще і такі фотографії лишайників, і згадаємо нашу попередню зустріч і знайомство з Сергієм Яковичем Кондратюком, нашим українським ліхенологом, який описав понад сто видів лишайників, про які ніхто не знав до, до його, до його вже цієї наукової, наукової роботи, і ще ліхенологічних грибів, тобто туди входять як лишайники, так і гриби, які входять до складу цих лишайників. Так що дійсно біоіндикація, і він, між іншим, розробляв ці засоби індика-, біоіндикації за допомогою лишайників якості повітря. Так що дуже-дуже важливо. Але сьогодні ми про повітря не будемо згадувати більше, а розглянемо приклад з біоіндикацією водойм.
Отже, хто такі індикатори? Це види рослин і тварин, у тому числі і риби, за допомогою яких можна оцінити ступінь забруднення навколишнього середовища і здійснювати постійний контроль якості змін. Наприклад, дзеркальний короп, ось він, дзеркальний короп, його зображення, і золота рибка стають неспокійними за наявності у води, воді стоків нафтової і хімічної промисловості. Висока чутливість щуки до забруднення робить її надійним, ось вона наша щука, да? От, робить її надійним індикатором стану питної води. І о, у своєму природному стані різні природні водойми можуть сильно відрізнятися один від одного. На водну флору і фауну діють такі показники, як глибина водойми, швидкість течії, кислотно-лужні властивості води, каламутність, кисневий і температурний режим, кількість розчинен, розчиненої органіки, це сполук азоту, фосфору і багато інших. На всі ці параметри впливає як антропічне навантаження з боку людини і її діяльності, так і природні процеси, що відбуваються у водоймах. Для водойм різних типів в нормі буде характерний різний видовий склад і велика кількість водних організмів, гідробіонтів. Але варто відмітити, що найчистіші водойми не матимуть найбагатшу фауну. Отже, дякую вам за увагу. На сьогодні ми з вами завершили розгляд цих основних характеристик видового різноманіття. І якщо для вас була інформація ця цікавою, то не забувайте підписатись на наш канал, і я вас запевняю, далі теж буде цікаво. Тобто до нових зустрічей. До побачення.